Іран передав Росії дві сотні балістичних ракет вагою сто кілограмів кожна, під загрозою дев'ять областей України, а саме Харківська, Сумська, Чернігівська, Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Миколаївська області. Докладніше далі. шостого вересня американське видання Wall Street Journal повідомило про те, що Іран передав ракети «Фатх триста шістдесят» для підтримки Росії у загарбницькій війні проти України. Видання «Таймс» уточнило, що Росія отримала понад двісті таких ракет. Через це Міністерство закордонних справ України звернулося до Ірану, попередивши про руйнівні наслідки для двосторонніх відносин між країнами. Раніше було відомо, що Росія планувала купувати ракети не лише в Ірану, а й у Північної Кореї, бо можливостей Р Ф недостатньо. Країна-терорист може виробляти лише до сорока двох ракет «Іскандер» та до чотирьох ракет «Кинджал» на місяць. Самі ракети «Фатх триста шістдесят» мають дальність від сімдесяти п'яти до ста двадцяти кілометрів і розвивають швидкість до чотирьох махів. Це приблизно чотири тисячі двісті кілометрів на годину. Вони є зменшеною версією більш потужної ракети «Фатех сто десять», також розробленої в Ірані. Основними їхніми цілями стануть позиції українських військових на сході країни та прифронтові міста. Україна наразі має труднощі з перехопленням таких ракет через їхню високу швидкість і обмежену кількість систем протиповітряної оборони. Найбільш ефективними засобами захисту є системи «Петріот», «Насамс» та Ес триста. Однак Україна стикається з нестачею необхідної техніки для їхнього використання.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.